Привіт! Сьогодні двадцять сьомий випуск створення себе. І я вивчаю англійську. Я знаходжусь у Норвегії і вивчаю англійську. Сьогодні я вирішив все-таки додати до свого вивчення англійської мотиваційні вирази англійською мовою. І завдяки ось Ютубу, завдяки трансляції на Ютуб своїх цих англійських виразів я краще навчаюсь англійської і, можливо, комусь буде корисна е, моя англійська і мій, мій метод вивчення англійської. І взяв я мотиваційний вираз, який сам по собі мотиваційний, я перекладу його і на українську мову, і я буду його читати англійською. Таким чином я змотивую глядачів, тому постав лайк і послухай цю мотивацію. Спочатку я прочитаю її на англійській мові. Тут звучить спочатку запитання, потім я перекладу повністю українською мовою, але спочатку я створю запитання, і це буде запитання, і відповідь буде набагато довша. For my personal benefit, what questions should I ask myself? If money and status didn't matter, what would I do? If uh, I were less afraid of other people's opin- opinions, opinions, what would I say? What really makes me happy? Does success my uh, do, uh, does success make me happy? What do success mean to me if you take money out of it? What am I trying to write of myself? What emotions am I not yet ready, ready to experience? To ready? Давайте я перекладу цю мотиваційну фразу українською мовою. Ведучий запитує, от, які мені потрібно задати питання для особистої користі. От, і на підкасті відповідає гість.
If money and status didn't matter, what would I do? Це означає, якщо зараз не помиляюся, я краще візьму так, щоб точно знати, про що йде мова. Якщо гроші і статус не мають значення, що би я, що би ти робив? Ось таке питання ти собі задаєш. Якщо би гроші і статус не мали значення, що би, що би я робив? Друге питання. От. Якщо би я менше боявся от, думки, думки других, інших людей, що би я говорив? От. Він запитує. If I were less afraid of other people's opinions, what would I say? Що на самому, що насправді для мене бути щасливим? What really makes me happy? От. Наступне запитання. Чи робить мене щасливим успіх? Do success make me happy? От, наступне питання. Що для мен... Що для мене значить успіх, якщо забрати із нього гроші? What do success mean to me if you take money out of it? Наступне запитання. Що я намагаюся от скрити від себе? Приховати? Що я намагаюся приховати від себе? What am I trying to hide of myself? І останнє запитання. Які емоції я ще не готовий от на собі відчути? What emotions am I not yet ready to experience? От, е, і сьогодні також я дивився мультик на англійській мові, який називається Сіменс. Сіменс. Всі знають цей мультик, він дуже популярний, і я виписав не так багато фраз із цього мультика, так як я додав ще до свого вивчення англійської мови ось такі мотиваційні м, вирази. І записав всього-навсього два вирази. Я не заперечую, буде I don't mind. А ти як думаєш, what do you think? Вот, і все. Два вирази, так як сьогодні я вивчаю іменно цей мотиваційний вираз на англійсь-, на англійській мові.
Вот. І ось такий був двадцять сьомий випуск створення себе. Намагаюсь знімати такі випуски кожні три дні, тому постав лайк цьому відео і підписуйся на канал. Побачимось у наступному відео створення себе. Bye-bye!